Село Ярок розташоване неподалік Ужгорода, у затишній долині серед лісів. На перший погляд воно звичайне, але тут збереглися унікальні перекази. Назва села походить від слова «яр» – вузька ущелина. І це не випадково. Місцевість пересічена глибокими ярами, де, за легендами, відбувалося чимало дивного. Старожили кажуть, що в ярах часто чули дивні голоси та кроки. Люди вірять, що там живуть духи предків, які охороняють село. Особливо моторошно вночі. Пастухи бачили вогняні кулі між деревами. Дехто вважає їх світлячками, але інші впевнені, це душі мандрівників. Є переказ про джерело в яру, вода в якому ніколи не замерзає. Місцеві вважають, що вона зцілює, але тільки для тих із чистим серцем. Якщо пити з поганими думками, вода стає гіркою. Сьогодні Ярок – невелике затишне село, де туристів небагато. Але кожен, хто сюди потрапляє, відчуває особливу атмосферу. Місцеві ліси й яри зберігають таємниці, які нагадують про живу природу Карпат. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття. Бо ми можемо більше не побачитися.